Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivay. І а, сьогодні хочу вам швидко дуже продемонструвати таку е, цікаву річ. Ми нещодавно з учнями розбирали м, про ай к'ю-тести. І мені прямо сьогодні ось видали на Ютубі рекламу ай к'ю-теста, а, з якої а, слідує, що якщо ви пройдете цей тест, у вас і там дасте відповідь на дванадцять правильних дванадцять правильних відповідей на запитання, значить у вас ай к'ю вище ста сорока. Ну, якщо прочитати опис, то е, і перейти після цього на цей сайт, одразу буде зрозуміло, що ваш ай к'ю е, наближається стрімко до нуля, а то й менше. Е, значить, чому? Ну, у нас тут це, звичайно, так приязний е, дизайн, Стівен Хокінг, відомий науковець, і нам уже хочеться себе з ним порівняти. Але якщо ми прочитаємо, подивіться, попробуй наш тест ай к'ю, онлайн-тест поможет улучшить умственные способности. Це і є логічна е, така заковика, логічний конфлікт. Тому що ніякі тести, звичайно, не покращують розумові здібності. Е, будь-який тест – це засіб контролю за вашими здібностями, які можна там підвищити за допомогою якихось вправ або задач. А, ну, давайте ми ще також а, зрозуміємо, для чого це робиться. Перейдемо на цей сайт і подивимося. Тут є у нас завдання, яке треба виконати, начебто все добре. Подивіться, але ось я дивлюсь на комп'ютері, нічого в мене не викликає підозр, якщо тільки я не е, спущусь до підвалу. Ось підвал, і тут ми бачимо дрібним шрифтом написано, що результати цього ай к'ю-тесту ви можете побачити тільки, якщо є нашим підписником, підписка сто сорок сім гривень там, і так далі. І ось, друзі, для того, щоб дізнатися ці циферки і підвищити свою самооцінку, вам потрібно заплатити сорок сім гривень. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб хтось вам сказав, що ви геній, молодець, можете задонатити мені ці п'ятдесят гривень, і я скажу або напишу вам. А можливо, ви хочете сказати, що ви, е, хочеться е, вам почути, що ви не геній, а навпаки, якийсь дурачок. І за гроші, будь ласка, я теж готовий це зробити. Тому, друзі, не ведіться на таку рекламу, на ці тести. Це, звичайно, фішинговий такий сайт, який з вас просто хоче скачати грошей. І звертайте увагу на ось такі логічні конфлікти у рекламі і навіть в описі. І саме ось такі логічні конфлікти і є, в принципі, основою таких логічних тестів, які визначають ваш ай к'ю.
Е, Ось така інформація для вас. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями, задонатьте, буду я вам казати, що ви молодці. І побачимось наступного разу.